Компанія «Eco_module» на зв'язку. Олександр. Чергова відгрузка невеликого будинку на сорок метрів квадратних, який складається з двох модулів. По оздобленню це у нас звичайне дерев'яне оздоблення. На цьому прикладі це імітація бруса, колір палісандр. Так він виглядає. Фасад — комбінація дерева з металопрофілем. В цьому випадку горизонтально зроблений металопрофіль. Вікна Епсилон. В цьому місці буде пристиковуватися у нас друга, другий модуль, той, що зараз хлопці будуть грузити на цей маніпулятор. Таким чином відбувається погрузка. Це у нас друга частина будиночку. Теж комбінація палісандр, дерево і профнастил. Там у нас дах односкатний, а на другій частині, а на другій частині будиночка там у нас іде е, двоскатний дах. Тобто замовники хотіли зробити два вида е, скатів на будиночку, що ми їм і ре- реалізували. Замовляйте. Завершили загрузку двохмодульного будинку на машини. Один модуль майже чотири на чотири квадратної форми. Далі у нас загружений на авто другий модуль, розмір приблизно сім на два п'ятдесят. Той квадратний модуль буде монтуватися до цього модулю. Взагалі будинок буде виглядати в форми букви Г. Оздоблення дерев'яне, комбіноване з металом. Будиночок невеликий, там приблизно сорок метрів квадратних. Висота стелі всередині від двох сорока до двох вісімдесяти метрів. Це майже максимальні можливі розміри будинків, які ми можемо робити у себе на виробництві. Це зумовлене висотою проїзду під електромережами і під мостами. А взагалі планування наразі робимо будь-які. Тобто вибираєте планування, яке вам сподобалось, передаєте нашому менеджеру, потім дизайнер робить планування під вас, і потім ми це все реалізуємо в реальність. Замовляйте.